Сніданок на сніданок огірок. Нічим не покроплений, просто порізаний свіжий огірок. Котлета з куриного філе, добавлялися фарш, яйця, молоко, батон, білий хліб. Далі харчова сода, спеції різноманітні, сіль. Все це добре перемішувалось і піджарювалось на невеликій кількості олії. Салат з буряка, потертий варений буряк, до нього додали майонез, сіль, часник і вийшов смачний салат. Запиватиму кавою. Кава без нічого, без підсолодучів, без цукру, без меду. Просто чорна кава. Пелюстки осипались і залишився ось такий букет тичинки. І Аннушка, моя підтримка сьогодні. Всім, хто обідає, снідає, смачного, спокійного, тихого дня. Зустрінемось в обід.